Світовим тарифним війнам бути. Білий дім оголосив, що Дональд Трамп сьогодні введе в дію свій план масштабних мит та тарифів, незважаючи на занепокоєння світової спільноти щодо можливої торгової війни.
Good afternoon. How are we? But those days of America, beginning tomorrow, being ripped off are over.
Ті дні, коли Америку обкрадали, з завтрашнього дня закінчуються.
American workers and businesses will be put first under President Trump, just as he promised on the campaign trail.
Американські робітники та підприємства будуть на першому місці за президента Трампа, як він і обіцяв під час передвиборчої кампанії.
The president's historic action tomorrow will improve American competitiveness in every area of industry, reduce our massive trade deficit, and ultimately protect our economic and national security.
Історичні дії президента завтра покращать конкурентоспроможність Америки в усіх галузях промисловості, зменшать наш масивний торговельний дефіцит і, зрештою, захистять нашу економічну та національну безпеку. Економічне бачення президента Трампа базується на здоровому глузді.
President Trump's economic vision is rooted in common sense.
Америка запропонує компаніям найнижчі податки, витрати на енергію та регулювання, якщо вони вироблятимуть свою продукцію саме тут, у Сполучених Штатах, і найматимуть американських працівників для цієї роботи.
America will offer companies the lowest taxes, energy costs, regulations, if they make their products right here in the United States and hire American workers for the job. It's simple.
Це просто.
If you make your product in America, you will pay no tariffs.
Якщо ви виробляєте свій продукт в Америці, ви не платитимете жодних тарифів.
друге квітня адміністрація Трампа визначила як день визволення для американської економіки. Згідно з джерелами у Вашингтоні, нові тарифи можуть становити близько двадцять відсотків на більшість імпортованих товарів. Особлива увага буде приділена автомобільній промисловості, де планується введення двадцятип'ятивідсоткового тарифу на імпортні автомобілі. Левіт підтвердила, що оголошення відбудеться сьогодні і тарифи набудуть чинності негайно.
President has been looking at the very unfair trade practices of the past.
Президент завжди відкритий для дзвінків. Він завжди готовий до гарних переговорів.
Um, certainly, the president is always up to take a phone call, always up for a good negotiation, uh, but he is very much focused on fixing the wrongs of the past and ensuring that American workers have a fair shake.
Але він дуже зосереджений на виправленні помилок минулого і на тому, щоб показати, що американські робітники мають справедливу частку.
Коли журналісти запитали, чи можуть країни ще домовитися з Трампом після введення тарифів, Левіт залишила двері відкритими для подальших переговорів, проте підкреслила непохитність рішення свого боса.
The president said last night he has made a decision and a determination.
Президент вчора ввечері сказав, що прийняв рішення. Я була з ним в овальному кабінеті, і він оголосить це рішення.
I was with him in the Oval Office earlier, uh, and he is going to announce that decision tomorrow.
Я не хочу випереджати президента.
I don't want to get ahead of the president.
Це, очевидно, дуже важливий день.
This is obviously a very big day.
Він зараз зі своєю командою з торгівлі та тарифів удосконалюють усе, щоб переконатися, що це ідеальна угода для американського народу та американських робітників.
He's with his trade and tariff team right now, uh, perfecting it to make sure this is a perfect deal for the American people and the American worker.
Критики економічної політики Трампа висловлюють побоювання щодо потенційно негативних наслідків для глобальної економіки та фінансових ринків.
Але що, якщо вони помиляються?
Uh, they're not going to be wrong.
Вони не помиляються.
It is going to work.
Це буде працювати.
Uh, and the president has a brilliant team of advisors who have been studying these issues for decades.
І у президента є блискуча команда радників, які вивчають ці питання десятиліттями.
Um, and we are focused on restoring the golden age of America and making America a manufacturing superpower.
І ми зосереджені на відновленні золотого віку Америки та перетворенні Америки на виробничу наддержаву.
I don't have a specific number, but I can tell you there have been quite a few countries that have called the president and have called um, his team uh, in discussion about these tariffs.
У мене немає конкретного числа, але можу сказати, що було досить багато країн, які дзвонили президенту та його команді для обговорення цих тарифів. Є одна країна, про яку президент дбає найбільше, і це Сполучені Штати Америки.
But again, there's one country the president cares most about, and it's the United States of America.
Тарифних війн Трампа бояться не тільки за межами США. Американські споживачі висловлюють стурбованість щодо потенційного впливу нових тарифів на їхнє повсякденне життя.
Я хвилююся через тарифи.
I'm worried about the tariffs
Why?
Чому? Тому що це зробить більшість того, що я купую, дорожчим, якщо це все ще залишиться доступним.
because it's going to make uh, most of what I buy more expensive if it if it still remains available.
Американці хвилюються, що тарифи Трампа посилять економічний тиск на звичайних громадян у період, коли багато сімей вже стикаються з фінансовими труднощами.
Моя сім'я хвилюється. Я хвилююся.
Я думаю, це зашкодить багатьом людям у цій країні.
Чому ви так думаєте?
Ну, зростання цін, речі і так досить складні зараз, знаєте, і підвищення цін зашкодить багатьом гаманцям тут.
Особливе занепокоєння викликають потенційні наслідки для автомобільної промисловості, де заплановано мито у двадцять п'ять відсотків на імпортні автомобілі.
Ціни злетять на автомобілі. Ми виробляємо машини в Канаді та Мексиці вже понад століття. І ми робимо їх там з поважної причини. І наші ціни тут дуже високі, наші зарплати набагато вищі, і я дуже стурбований за людей. Моя машина нова, у мене немає проблем. Людям потрібні будуть машини у квітні, травні та червні, а часи зараз скрутні.
Американці і самі поки не знають, до чого готуватися, особливо в ситуації, коли значна частина споживчих товарів імпортується.
Зараз я не купую більше. Я можу купити пару ящиків вина, тому що у моєї дружини є вино, яке їй подобається, і воно може більше не надходити.
З Франції?
З Австрії.
Я не можу багато зробити для підготовки, оскільки так багато того, що я купую, надходить з-за меж Сполучених Штатів, і я не живу у величезній квартирі.
Деякі люди роблять запаси і таке інше.
Але важко це зробити, знаєте, у невеликій квартирі на Манхеттені.
Деякі американські споживачі вже змінюють свої купівельні звички, готуючись до можливого підвищення цін.
Я не купую стільки, скільки раніше. Я просто купую те, що мені потрібно, в основному.
Деякі експерти стверджують, логіка в діях американського президента є.
Тією мірою, якою адміністрація вважає, що інші країни встановлюють несправедливі торгові переваги, які дозволяють захищати свою внутрішню промисловість, можна стверджувати, що тоді ви маєте право робити те саме. Як резервна валюта, деякі люди скажуть, що резервна валюта не робить це гіршим для вас, але зазвичай це відбувається, тому що ваша валюта зазвичай дорожча, ніж має бути для країн, які не є резервною валютою. Тому є аргументи на захист тарифів.
Економіст зазначає, що існує кілька можливих варіантів реалізації тарифної політики, але точні деталі плану Трампа залишаються невідомими до офіційного оголошення.
Схоже, принаймні з інших новинних повідомлень, існують три конкретні альтернативи, про які говорять, одна з яких двадцять відсотків по всій лінійці, також є більш цільові, а ще більш конкретні, а можливо, країна за країною, а не за продуктом.
Поки що важко судити, багато про що говорили та обговорювали, але дуже мало стало очевидним, і поки ми не побачимо це, важко винести судження.
На думку економіста, для фінансових ринків увесь цей час ключовою проблемою була невизначеність, пов'язана з майбутніми тарифами, а не самі тарифи як такі.
Я думаю, що для ринків головне питання тут дійсно невизначеність. Я думаю, ринки хотіли б покінчити з цим. Скажіть нам, що це таке, дозвольте нам адаптуватися і дозвольте нам продовжувати. Бо страх того, що вони збираються робити, і саме ця проблема невизначеності справді турбує ринки більше, ніж, я думаю, самі тарифи.
Потенційна вигода для американських виробників існує. Про це свідчить досвід тарифів проти Китаю, введених під час першого терміну Трампа, говорить економіст.
Тією мірою, якою вартість іноземних товарів зростає, це може бути перевагою для вітчизняних виробників конкретних товарів. Це може призвести до збільшення виробництва, може й ні. Ми не знаємо впливу. Ми знаємо, що коли вони обклали митом Китай, усі думали, що світ розвалиться, але цього не сталося. Отже, знову ж таки, причина тепер робити це на більш широкій основі, тому що Китай знайшов способи обійти нормальні канали і втратити частину своєї прибутковості від торгівлі, але продовжував експортувати продукцію через інші країни за все нижчими та нижчими цінами.
І схоже, що ті, хто захоче залишитися на ринку, муситимуть пристосовуватися, припускає економіст.
Знаєте, якщо я виробник товару і дуже-дуже-дуже потребую американського ринку, тоді я ризикую. Чи закрити і вийти з бізнесу, чи прийняти збитки на деякий час і подивитися, чи зможу я пристосуватися, знизити свої витрати і знову стати конкурентоспроможним? Це рішення, яке всім доведеться приймати індивідуально. Ви бачили сьогодні раніше повідомлення про конкретного німецького автовиробника, який говорить, що, можливо, він більше не привезе свої найдешевші продукти до США, тому що вони не можуть конкурувати. Ну, можливо, так воно і є, але я впевнений, що це відкриє можливості для інших виробників, які можуть конкурувати.
Таким чином, світова спільнота з тривогою очікує на офіційне оголошення нової тарифної політики США, яке відбудеться вже сьогодні. Президент Трамп назвав цей день днем визволення для американської економіки, проте багато експертів висловлюють серйозні побоювання щодо можливих негативних наслідків. Залишається відкритим питання, чи призведуть нові тарифи до посилення американської промисловості, як обіцяє адміністрація, чи стануть початком масштабної глобальної торгової війни. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.